Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Дональд Трамп анонсував зустріч з Володимиром Зеленським. За словами американського лідера, вона може відбутися цього або наступного тижня, щоб підписати угоду щодо рідкоземельних металів. Він повідомив, що над нею зараз активно працюють і вона дуже близька до фіналу. Незадовго до цього Володимир Зеленський на засіданні Групи Семи провів розмову з Трампом, яку назвав дуже доброю. Звертаючись до американського президента, український лідер наголосив, їм необхідно якнайшвидше зустрітися, щоб визначити гарантії миру та безпеки для нашої країни. У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в ООН опинилося одразу дві резолюції, і за обидві голосувала Генасамблея. Одна резолюція колективна, над нею працювали понад 50 держав та Україна. Вона засуджує російську агресію та вимагає негайно вивести всі війська з українських територій. 93 представники проголосували «за». Проти були Сполучені Штати Америки разом із Росією та менш як двома десятками інших країн. Був іще короткий проєкт резолюції від США, де висловлюється скорбота у зв'язку з трагічною загибеллю людей під час російсько-українського конфлікту. Так назвали війну у цій резолюції. Міститься заклик до швидкого припинення знову ж таки конфлікту. Також у цьому документі закликають до встановлення міцного миру між Києвом та Москвою. Наша держава від такої резолюції утрималась, натомість Росія і тут була проти, а представники 93 країн знову проголосували за. Четверо людей поранені внаслідок ворожого бомбардування села Цупівка Дергачівської громади Харківського району. Росіяни скинули на приватний сектор КАБ. 5 осель зруйновані майже повністю, 3 десятки пошкоджень. Всі постраждалі нині в лікарні. Двоє чоловіків з переламами та вибуховими травмами у тяжкому стані. 21-річний юнак із контузією, а 19-річної дівчини численні уламкові поранення. Профільні служби продовжують гасити пожежі та розбирати завали. Під уламками може перебувати ще один чоловік.
По селу Цупівку підступно ворогом було нанесено авіаційний удар. Пошкоджила, ну, мабуть, пів села. У людей дуже багато пошкоджень, вибило вікна, криші порозкривала.
Сиділа я на кухні, завтракала. І в этот момент мені на голову падає стекла, все це летить на мене. Я в вікно вискочила, схватила пальто, сапоги кинула. Дивлюся, все, і сараї, ну все розбито в мене. Привітали нас з трьохріччям, да? Ну нічого, ми в долгу не останемося.
До 9 зросла кількість поранених через російські удари по Херсону. Ще один 75-річний чоловік загинув від рук окупантів, повідомила місцева влада. Обласний центр загарбники обстрілювали зночі артилерією з дронів. Через скид вибухівки на цивільну автівку двоє чоловіків дістали мінно-вибухові травми. Вони ушпиталені. Також до лікарні потрапила 15-річна дівчина. В неї серед інших ушкоджень поранення голови. Ще двоє мирних українців загинули сьогодні на Сумщині. У прокуратурі повідомили, що надвечір ворог із безпілотника вдарив по автівці, що їхала центральною вулицею Сум. Двоє чоловіків дістали поранення. Один із них, літній водій, помер дорогою до лікарні. Крім того, вдень окупанти обстріляли з артилерії Великописарівську громаду. Одного мирного жителя вбили і ще чотирьох поранили. Також серед постраждалих подружжя пенсіонерів з Миропілля Сумського району. На це село ворог скинув сьогодні керовані авіабомби. Атакував надвечір ворог і Слов'янськ на Донеччині. Відомо про одного загиблого і двох поранених містян. В ОВА зауважують, удари припали по крамниці та адмінбудівлі. Крім них пошкоджені і 14 приватних будинків та 8 нежитлових приміщень. Також від російського вогню сьогодні здригався Краматорськ. Там теж постраждав цивільний. Російські військові цілеспрямовано атакували авто медичної евакуації, яке мало забрати 86-річну немічну жінку із прифронтового села. Сталося це у Вищетарасівці Никопольського району Дніпропетровщини. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» щойно заїхали до села, коли помітили FPV-дрон. Водій намагався відірватися від нього, втім, за хвилину безпілотник таки атакував авто ззаду. Автомобіль отримав пошкодження, та волонтери змогли розвернути медивак і повернутися до Дніпра. Як же вдалося, зрештою, евакуювати немічну бабусю у матеріалі Софії Богуцької?
Собственно, от, догнав паскуда дрон. Ми його замітили зарані, коротше, тулили 130.
З таким відео та на побитій автівці повернулися із чергової евакуаційної місії водій Зураб та медик Дмитро. Саме останній помітив, що за ними погоня.
Під'їжджаючи до самого посілка, я просто подивився в сторону і відразу помітив дрон. Пришвидшились трохи, ну нормально так пришвидшились, і вже потім я вже виглянув з вікна і побачив, що він ззаду летить.
Водій каже, відірватися від ворожого FPV намагалися зо хвилину. Не вийшло.
Варіантів не було, то що перший раз в тому селі ти не знаєш, куди можна повернути, куди не можна, впрешся ти десь в тупік чи ще десь, і вся дорога погана. Була б вона пряма нормальна, він би нас не наздогнав.
На щастя, після удару швидка лишилася на ходу. Волонтерів оглушило, але водій зумів розвернутися. Уже за селом оцінили масштаб пошкоджень.
Ось попадання, от саме епіцентр, куди дрон попав. Відпав бампер, воно все почало тарахтіти. Ми відразу подумали, що пробите колесо і що просто на диску, що їдемо.
Уламками посікло увесь салон та обладнання вціліло. Дмитро каже, це щастя, що там нікого не було.
Якби жіночка їхала вже в машині, то тут крісло розкладається, ну сидів би біля неї. І шансів постраждати у нас в обох було б набагато більше. Що саме небезпечне, то це кислородні балони, які могли здетонувати.
Дмитрові 39, він працює медиком швидкої допомоги на Київщині і вже рік як волонтер. 38-річний водій Зураб волонтерить на медеваку майже від початку Великої війни. Хлопці кажуть, вивозять немічних людей з прикордоння Сумщини, Харківщини, Донеччини. Майже завжди гучно, але влучили в них вперше.
Вони б'ють по швидким. По яким причинам, я не знаю, але вони це роблять. Вони багато швидких попалили в Куп'янську, от, і державних, і недержавних. От, целенаправленно просто.
Втім, місію волонтери повинні завершити, тож беруть нову машину і наступного дня рушають до Вищетарасівки.
Вже все підготовлено, так що будемо їхати бабулечку забирати. Попросимо, щоб вони нам просто з цього села вивезли і дай вже перегрузимо в нашу машину, дай повеземо.
За 2 години евакуаційне авто на місці, бабуся теж.
Удобно лежати?
Удобно.
Хорошо.
Пані Марії 86, її доправляють до одного з геріатричних закладів Дніпра. Як дорога вам була?
Прекрасно.
Прекрасно.
Да.
Чекали на хлопців?
Обязательно.
А знали, що вони з першого разу не доїхали до вас?
Знали.
На бабусю вже чекали, підготували місце у кімнаті ще з трьома жінками. Пані Марія погано рухається, перенесла інсульт. У Вищетарасівці, що під російськими обстрілами, вона залишилася сама. Торік помер син, опікувалися жінкою сусіди.
Ми зараз лягаємо на кроваточку. От. Не бійтесь, не бійтесь. Ні, ні, отпустіть ручки, не бійтесь.
Ой, Боже, Боже.
Цей напад став уже 65-ю цілеспрямованою атакою на волонтерів «Проліски» від початку повномасштабного вторгнення. Завдяки діяльності місії вдалося евакуювати понад 53 тисячі людей, більшість з Донеччини. Десяту частину з них вивезли спецтранспортом.
Зараз темп чуть спав, але зараз є така тенденція, що к нам почали звертатися вже люди Дніпропетровщини.
Угу.
З 20 січня нам було евакуйовано вже понад 50 людей. Із них 20 людей – це евакуація спеціалізованим медичним транспортом.
Записатися на безкоштовну евакуацію можна за номером, який ви бачите на екрані. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
До третьої річниці повномасштабного вторгнення сьогодні на окупованих територіях місцеві на знак протесту проти загарбників спалюють російські прапори і фотографують жовто-блакитну символіку на вулицях. Сотні світлин опублікував рух опору «Жовта стрічка» в Мелітополі, Маріуполі, Донецьку, Бердянську, Генічеську, Скадовську, Алушті та багатьох інших містах місцеві долучилися до акції попри ризик, адже окупанти посилено стежать за будь-яким проявом проукраїнської позиції. Росіяни сьогодні заборонили навіть будь-які заходи на тимчасово окупованих територіях і знизили швидкість інтернету. Та активісти своїми акціями переконують, не змиряться з окупацією і дочекаються ЗСУ. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Тоді побачимось.